В арт-просторі ЦНАПу дітям одного з літніх таборів міста провели екскурсію про життя в Антарктиці. Гідом для малечі був досвідчений полярник Микола Старинець, який 8 разів працював в експедиції. Про це повідомляється на сторінці установи в соцмережі. Пінгвіни, морські котики, леопарди та гігантські кити – це і багато іншого цікавило дітей. А ще полярник продемонстрував пір'я і яйця пінгвінів та каміння з холодного материка, зазначається в дописі. Виставка в ЦНАПі працюватиме до 20 серпня. Охочі групи прийти на екскурсію можуть попередньо узгодити деталі за номером телефону call-центру. Його ви бачите на екрані. Телефон ЦНАП 073 058 30 30.